ELKI four.
Розквітають квіти у саду, дарують світову красу і весну, і весну. Кожна капелюшком ніжно цвіте, сонце для них тепло несе, несе, несе. Дарують світову красу.
Троянди, лялії, маки в полі, в них оживають наші мрії й долі, вітер пестить їх ніжний стан, квіти — це серце добрий знак.
Ми,
Ми, як квіти в полі, розцвітаєм, сяєм разом, світло посилаєм, кожен різний та краса єдина, квіти це любов.
Єдина, квіти — це любов.
Без квітів світ би був самотній, вони нам шепчуть пісні сьогодні, самотні. Дарують радість, дарують разом, де будемо вчити нас любити, творити, ми завжди будемо творити добро. Це добра мить творить нас, вчать нас любити та завжди бути разом, дарувати радість нам, вони нам шепчуть пісні сьогодні. Без квітів самотній би був світ, якби не було квітів, дарують всі тепло.
Хай у серцях Квіти в саду. Живе надія і щастя завжди, кожна квітка — це е, світлий знак, що любов поруч буде навіки, навіки.
Ми, як квіти в полі, розцвітаєм, сяєм разом, світло посилаєм, кожен різний та краса єдина, квіти це любові.
Квіти це любов, любов. Квіти це є любов та краса єдина.